Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має можливості самостійно шукати, не має часу, бажання, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовувати дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Volkswagen Touran, свіжо пригнана машинка. 11 рік, 235 пробіг, 1,4 бензин на автоматі, ціна 9950 доларів. Бачимо контакти. Мультикермо, автоматична коробка, підігріви сидінь бачу. Форкопчик, парктронік, якого цікавить, телефонуйте. Opel Zafira B. Так, по опису 10 рік, 215 пробігу, 1,7 дизель на механіці, ціна 7450 доларів. Бачимо контакти. Комбінований салон. Є форкопчик, бачу, є в салоні додатковий комплект резини. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Scenic. Scenic 9 рік, 257 пробігу, 1,4 бензин на механіці, ціна 5950 доларів. Бачимо контакти. Opel Zafira C. 11 рік, в рідній фарбі, ні, з рідним пробігом пишуть. Це семимісний, 9900, 2.0 дизель на механіці. Пробіг пишуть рідний, по кузову потрібно питатися. На дисках.
Так, з парктроніками бачу. Renault Grand Scenic. Свіжопригнана машинка. 14 рік, 148 пробігу, 1,2 бензин на механіці, обслужена. Ціна 8450 доларів. Бачимо контакти. Шкіряний салончик. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, є такий Citroenчик. Хтось недавно запитував. Це є 12 рік, це 3 Picasso, 1,6 дизель на роботизованій коробці. Ціна 7900 доларів. Бачимо контакти. Покажу по салону. Є форкопчик, кого цікавить, телефонуйте. Opel Zafira 13-го року, 170 пробігу, 1,6 бензин з автоматичною коробкою передач. Ціна 10 400, бачимо контакти. Тканинний салон. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Seat Altea. Altea XL. 10-го року, 193 пробігу, без підфарбувань, коробка механічна, двигун бензиновий. Треба уточняти, який. Ціна 6950, контакти бачимо. Так, що у нас по салону? Тканинний салон. Так, є форкопчик та парктроніки. Opel Zafira B. По опису це 11 рік, 1,7 дизель, 7550 по вартості, контакти бачимо. Тканинний салончик на оригінальних дисках з форкопом. Volkswagen Touran. Туранчик 11 року, 1,6 дизель, механіка, ціна 10 800 доларів, 280 пробігу. Контакти ось тут. Салон тканинний.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Opel Zafira C. 13 рік, 184 пробігу, 1,6 дизель, механіка, пройшла повне ТО, ціна 10 900 доларів. Бачимо контакти. Така вона по салону. З форкопом. Peugeot 5008. 11 рік, 212 пробігу, 2.0 дизель на механіці, 7 місць, ціна 9750. Бачимо контакти. Тканинний салончик, клімат-контроль, є панорамний дах. Да. Так, пижик. Peugeot Partner 12 року, 215 пробігу, 1,6 дизель, обслужена, ціна 8500 доларів. Бачимо контакти. Досить класний салончик. Кого цікавить, телефонуйте до власника.